Яцик. Семенченко знову виходить на перехоплення, забирає цей м'яч і буде бити згори. Бу! Ростова, і не проходить вона в підсумку. А тут кидає таке враження, як наче хотів на данк піти, але пізно змінив своє рішення. Юров виправляє підбирання. Є шанс для того самого швидкого нападу. Передача на Юрова, той проти Алексєєва не набирає очки, але я це Фаст Рихлюк, у нього одинадцять очок та десять підбирань, вже дабл-дабл за неповних тринадцять хвилин гри. У Playmaker вісім, е, перепрошую, шість очок. Баранівський тут не забиває здалеку. Юров підбирає, але не додає. Рятує цей м'яч. Баранівський, ще один шанс є у Playmaker в цій атаці. Юров скидає на Гілевича, той далі рухає на Виходцева, той трохи забарився, але класний пас в підсумку на Яцика. Має він вісім очок та шість підбирань. Тут класний треп е, від Playmaker. І ось це, це перехоплення, той захист. І енд два. Баранівський перехоплює м'яч проти Алексєєва, бачить забігання Семенченка, і той кладе згори. Одразу ж тиск від Playmaker, і цей, цей тиск працює. Семенченко з м'ячем. І два очки. І ще одне перехоплення для Кості. Згори не віриться. Рихлюк зазвичай таке заплющеними очами реалізує, але не цього разу. А Семенченко! Який... Розпочинається у нас четверта чверть в атаці Playmaker. Playmaker, який вніс. Розпочинається атака Playmaker. Баранівський йде в прохід до кінця, забиває. Баранівський хотів заграти Семенченка, але Берестов все прочитав. Яцик наважується на триочковий і забиває його. Пішов рух м'яча, за яким просто не встигав цей захист та цей пресинг від Playmaker. Баранівський наважується на триочковий і забиває. Але в підсумку м'яч дістається Playmaker. Швидкий напад у відповідь. Семенченко втрачає м'яч. Яцик скидає на Болдирєва. Не став вже сам до кінця йти. Яцик проти Алексєєва. А, не забиває Семенченко. Дягисов Фас забивають середню. Гопкова, здається, це зробив. А, і, я думаю, вже знімають. У нас тут питання про переможця цього матчу. Хоча Playmaker в другій половині боров.
Юров. Класно пас віддає на Яцика, і той не втримав цей пас. Смих.